Ти хочеш бути психологом, почати практикувати, вести клієнтів, але не знаєш, з чого почати. І це не просто гальмує твій розвиток, це знецінює твоє покликання, твої знання, час, гроші, які ти вкладала в своє навчання, щоб отримати свою омріяну професію. Відкладаєш консультування через страх нашкодити клієнту, плутанину в голові і нестачу практики. Програма «Успішний практикуючий психолог» допоможе тобі легко і впевнено почати роботу з клієнтами та отримати для них гарні результати. Вони будуть вдячні тобі, а ти будеш займатися справою мрії з успіхом і задоволенням. Програма «Успішний практикуючий психолог» – це глибинна трансформація, пропрацювання себе, практичні знання, техніки, інструменти, що дають швидко результати клієнтам, практичні заняття, що забирають страхи, почати практику, особиста підтримка і супровід. Вже через декілька місяців перші впевнені консультації клієнтів.